Добрий день, шановна громада, шановні підписники. Сьогодні у нас двадцять сьоме червня дві тисячі двадцять третього року. Ось накачав меду трохи акаційного з травневим. Наносили бджоли, трохи буде поласувати. Ну, а основне то вже на Спаса будемо качати. А це будемо радуватися тому, що Бог послав. Ну, мед чудовий, дуже смачний, без антибіотиків, без хімії різної. Ось так я його проціжую. Мед малиновий. Можна ще в мене одне десь сито є, ось таке з нержавієчки. О, чуть не впало. Бог милував, треба притримувати. Це відро не перевернуло з медом. Буду тримати. Ось такий мед густий, смачний, я вже пробую. По триста гривень попробую пару літрів продати. Багато не, не буду продавати, бо бажаючих багато. На минулий рік по двісті п'ятдесят я продавав, цей по триста. Бо все подорожчало. А не будуть купляти, значить сам з'їм тоді. Дешевше нема смисла продавати його, бо поки я його це вибрав ці рамки, то раз десять укусили мене ці бджоли. Ще в шиї сьогодні дві як зарядили. Такий процес качки меда. Думаю, поки він виходить, то засніму відео коротеньке для каналу. По цінах, по меду.
Ну, на пасіку я основний акцент не роблю. У мене у нас аспарагус. Ось такий он пучечок. Зараз вже зачищаємо, сезон завершено. А це так, приємні бонуси по меду. Мед, кажуть, корисний. Підписуйтесь на наш канал PRO Agro, ставте лайки, нажимайте дзвіночки. До нових приємних зустрічей. Бувайте!